Вітаю, друзі! Вітаю вас! Вечір, понеділок, я Олексій Ляшенко, президент Сполучених Штатів Америки. Сьогодні він буде в Пенсильванії на заводі, я це вже казав вранці, де виробляють артилерійські снаряди, да, 155-го калібру. Да? І сьогодні ж понеділок він виступить на саміті майбутнього у штаб-квартирі ООН. У вівторок президент Володимир Зеленський візьме участь у засіданні Ради безпеки ООН з українського питання, а в середу очікується його виступ на загальних дебатах у Генасамблеї. В четвер буде зустріч, як планується, з Байденом і з Камілою Гарріс, можливо, з Трампом. І це буде представлення нашої програми миру або перемоги. Як це буде сприйнято американцями і як це буде співпадати з їхнім баченням. Це ми все подивимося. Дивіться, президент України і його команда полетіли в Сполучені Штати Америки, і це цікава ситуація, це цікава така загогулинка. Полетіли на військово-транспортному літаку «Руслан». Не на своєму лайнері, не на лайнері Польщі чи будь-якої іншої держави, не на президентському літаку, а на транспортному літаку. І полетіли з ходу в Пенсильванію на завод артилерійських снарядів.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон. І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги.
Я не знаю досконально, але своїм хлопським розумом розумію так, що Руслан разом з президентом на зворотньому напрямку буде вести нам озброєння. Вже, от дивіться, ми дожили до такого ступеню, що їдемо самі, президент буде вести озброєння, тому що партнери, ну, думають, ну, дуже довго, ну, перевозять вони машину знаряддя на 200 кілометрів 5-7 діб, потім вигружають 4 доби, і так все у них проходить. А президент Він розуміє, що кожна хвилина – це життя українців. Я щиро вдячний президенту України навіть в цьому, в цих, знаєте, дрібницях президент продумує і робить. Володимир Олександрович Зеленський, браво! Я хочу спитати у всіх цих гоблинів, вибачте, у мене немає, хто за колишню владу, будь-яку владу колишню, хто б це зробив з тих президентів? Чи полетів би в Руслані Кучма, чи полетів би в Руслані Ющенко, чи Янукович, <laughs> не дай Боже, чи Порошенко? Ні. Порошенко міг інкогніто літати, відпочивати на Майамі, на Гаваях, під іншими прізвищами. Це президент з народу. Як цього не можна зрозуміти, я сказав, що це розум росіян, тим, хто цього зрозуміти не може. І не треба, зараз понапишуть, ой, йому вже нічого не дають, він навіть полетів. Слухайте, я коли це чую, оцих всіх Чекалкіних, Дибалкіних, 60 років дебілу, дебілу реальному, який оформив піклування про себе, свого сина. І поливає грязюкою діючого президента. Я дуже погано відношусь до тих журналістів, до тих блогерів, які називають Зеленський, Зеленський, Зеленський. Ні! Володимир Олександрович Зеленський, президент України, верховний головнокомандувач. І це, ще раз кажу, не вилізую, не під лабу, мені нічого не потрібно. Я його не знаю, він мене не знає, Єрмак не знає, ніхто мене не знає. З них ніхто мене не знає. Але треба мати розум, як зараз керувати державою. І як можна бути на вищих щаблях, коли народ України бореться з монстром, світовим монстром. А всі інші, хто так каже, у них навіть немає ні капельки сумління, совісті, ні капельки нічого немає, навіть назвати по імені. Це ганьба, це ганьба. Це нема українського. Вони кажуть, ми українці, ми за Україну. Ні, ні. Українці повинні бути разом. І українці повинні пишатися в Сполучених Штатах своїм президентом. Будь-який би це президент не був. Будь-який. Що сказав Володимир Олександрович? Він все розуміє. Да, все розуміє. І ми вже починаємо все це розуміти. На кінець-то потихеньку. Якщо Байден не підтримує план перемоги, ну то Україна продовжить жити по плану Б. Який це план Б? Ну ви розумієте. Ви всі розумієте. Мені тяжко це вимовляти, але це війна на роки, на довгі роки.
Як вона буде проходити? Президент сказав, зараз я пропоную план А. І цей план означає, що Україна змінює нинішній курс, де тільки завдяки силі наших військових, героїчній відданості європейським цінностям ми стоїмо, силі нашого народу, але потрібно підключатися. Ні, друзі, так не вийде, так не буде, так не може бути, щоб тільки ми відстоювали цінності демократичного суспільства, вільного суспільства. На жаль, президент думає, що хтось ще не хоче, щоб тут війна була довга. Та їм плювати на цю війну. Це я вам точно кажу. Також президент зустрівся, там же ж час у нас іде, да? Зустрівся з губернатором штату Пенсильванія Джорджем Шапіро, сенатором від цього штату Бобом Кейсі та конгресменом Метом Картрайтом. Ну, хай розмовляють. Можливо, полетить він звідтіля на загруженому Руслані. Подивимось. Далі, друзі. Я хочу між за цим усім нашими розмовами попросити вас підписатися, натиснути дзвоничок, подобаєчку обов'язково і розповсюдити. Ну, ось дивіться, це так, як чергове. На жаль, вибачте мені, потрібно нагадувати. І навіть я по стрімам дивлюсь, якщо не нагадуєш, подобайку не ставлять. Якщо нагадуєш, чому так? Я не розумію. Для мене це секрет Полішинеля. Так, людям не тяжко, люди готові допомогти. Але їм потрібно постійно нагадувати. Постійно нагадувати, що печиво закінчується, що сало з'їдається, що сапоги стираються, так, що дрони взриваються, що реби колись... Ну все потрібно людям нагадувати. На жаль, ну так буває. Але є й отакі люди, ось дивіться, як коментар, Василій Кос. Тут була розмова про наші корупційні органи, і ось він пише. Поясню на примере НАБУ. Ну, на російській мові я буду так і читати. Создали орган, отобрали лучших следователей, дали хорошую зарплату. Пункт номер один. Кто отбирал лучших следователей? Какая хорошая зарплата? Что подразумевалось под этим НАБУ? И никаких претензий ни у кого не было. Конечно, когда создавали, а які претензії можуть бути на стадії створення? Ну, ніяких. Організація не працювала, її створювали. Які претензії? Претензії потім виникають. И посмотрите, какой был уровень доверия к НАБУ в 2018 году. Какой? Покажіть мені хоч одного корупціонера у 18-му році, якого НАБУ арештувало, засудили, і він зараз сидить, і посадили. Хоч одного. Розумієте, вони люблять болтати, брехати, різні картинки, різні монтажі робити. Ну, будь-що, всю гидоту, от все, що є гидотне в Україні, це Порошенко І його оточуючі. Гидотнішого немає, повірте мені. В Україні я маю на увазі. Є, звісно, кацапи, є, звісно, Росія. В Україні гидотнішого немає. Вони хочуть знищити інших українців. І це правда. Це правда, на жаль. Так от. І от прийшов самий чесний президент, вибори нового директора НАБУ. Ну правильно, корупціонер просидів 7 років, суд визнав Ситника корупціонером. Він на халяву відпочивав, на халяву їв. Можливо, йому там дівчаток возили на халяву. Я ж не знаю, а може мальчиків возили на халяву. Корупціонер. Суд це визнав. Їхній суд. Їхній суд. І вони знову щось перекручують. Підождіть, спочатку які претензії до створюючого органу, потім 7 років відсидів, нічого не зробив, тільки жрав на халяву, крав. Зараз справа відкрита по ньому. Шабунін, Ситник, це ж одна контора. Байден, США, це ВАКС, НАБУ, САП – це одна контора. І оці люди пишуть, так я ж кажу, ну чому вони схожі на росіян? Ось цьому схожі. І зараз всі ці антикорупційні органи не підпорядковані в Україні нікому. Так створені, і так закон, і так контролюють їх Сполучені Штати і Шабунін з Бутусовим, що вони тільки гроші наші отримують, а не саджають нікого. Ось такі є коментарі, друзі. І ще одне, перш ніж перейдемо ще до нашого одних там баранів. Сьогодні вночі десантники 95-ї бригади прорвали ще одну ділянку кордону на Курщині. Там вже розширяється, розширяється, ми йдемо по Курщині. І слава Богу. Локацію поки мовчимо, не називає ніхто, але вже це третя успішна операція прориву кордону ворога з початку, з 6 серпня. Буде Брянщина? Буде. Буде Белгородщина? Буде, друзі. Все буде, якщо приймуть ось теперішній план президента України. Тепер, друзі, до наших баранів. Ну, у нас барани хто? У нас барани колишні. Я це вважаю. Ну, я так вважаю. Тому що ось Європейська солідарність, Порошенко, Южаніна, Іонова, Геращенко, саме головне, Льоша Гончаренко кричать. Пам'ятаєте, перейменування 18-19 серпня, перейменування 328 населених пунктів, а також, можливо, там вулиці, ну, все це з колоніальних назв, з комуністичних назв в нормальні людські назви. І ось Геращенко кричить.
Ватутіна на Черкащині тепер буде називатися Богачове. Ще 5 населених пунктів там на Южне будуть перейменовані ще. І Геращенко кричить: проголосована постанова, співавторами якої є я, Артур Герасимов, Петро Порошенко і керівництво парламенту. Без прізвищ, без імен. Ну це ми вже розуміємо, для чого це робиться. Це все ми розуміємо. Так от вони прийняли, і ось що вона, що каже Гончаренко, що Южаніна каже. Дотиснули Верховну Раду, 281 депутат проголосував за нашою постановою, за нашою подачею.
Як і обіцяла "Європейська солідарність", сьогодні проголосована нова постанова про перейменування 328 населених пунктів в рамках деколонізації. Так домовилася Погоджувальна рада і проголосована постанова, співавторами якої є я, Артур Герасимов, Петро Порошенко, керівництво парламенту і лідери депутатських фракцій і груп.
Ну, клас, клас. А ось вам для настрою, щоб ви розуміли, і ті, хто в секті Порошенка, яких я, ну, вважаю росіянами в душі, тому що вони росіяни. Ну, мишлення однакове. Не вперед, не в Європу, не в цивілізацію, а назад. Назад в феодалізм, назад до панів. Так от дивіться, 18 число, голосування, перше голосування за перейменування. Петро Порошенко автор? Відсутній написано. Відсутній. Князевич відсутній. Нікарак не голосувала. Ну, ладно, це так. Відсутній, не прийшов. Далі у нас іде що? У нас далі йде 19, правильно? 19. Бондар відсутній. Величкович відсутній. Зінкевич була і не голосувала. Князевич відсутній. А ось тут вишенька на тортику. Петро Порошенко був на сесії, був в залі, сидів на своєму місці, і коли потрібно було проголосувати за перейменування 300 населених пунктів, просто не голосував. Ще що сказати? Ні, це Ляшенко бреше. Ляшенко, ти все брешеш. Ляшенко, ти маніпулюєш. Ляшенко, ти ворог народу. Навіщо ти сказав, що Петя не голосував? Ну це ж так пишуть. Ну, друзі, ну вірте своїм очам. Ну вірте, ну як вам ще це сказати? Ну по-іншому я просто не можу вам сказати. Ну і останнє, як нас ділять. Ось колишній футболіст України Анатолій Тимощук, який є уроженцем Волинської області, да, міста Луцька, який є вихованцем волинського футбола клубу «Волинь».
який був гравцем Шахтаря і який багато років був капітаном збірної України. Виходив на матчі з ленточкою на голові жовто-блакитною. Перший співав гімн і клав руку на серце. Він зараз в Петрограді, як ви знаєте, в Пітері, в Ленінграді. Тренує «Зеніт», помічник головного тренера їхнього. Продав свою футболку, де написано «Город-герой Ленінград» зі своєю підписю. Продав її за 700 тисяч рублів. І ці 700 тисяч рублів перерахував не в Україну, не волинянам. Я не кажу вже про дончан, про луганців чи будь-кого, харків'ян. Ні, він перерахував їх, як написали, для постраждалих в Курській області. Я в це не вірю. От не хочу вірити. Можливо, це так. Але я думаю, він перерахував їх на підтримку російської армії вбивці. Але що пишуть наші? Подивіться на телеграм-канали, і ви чітко зрозумієте, де російські, де з одного регіону, де з іншого, хто роз'єднує, хто з'єднує. Є надписи, фотографія і надпис. Колишній гравець Шахтаря. Все. Ось Толя прилетів з Марса і грав в Шахтарі. І знайте, що це все винен Шахтар. Він грав за Шахтар, в Шахтарі всі там такі Тимощуки. Ось це втілюється людям з Західної України. Далі є, хто пише. То оце саме незаангажовані, саме об'єктивні. Уроженець міста Луцьк, вихованець волинського футболу команди Волинь. А колишній гравець Шахтаря, не багаторічний капітан збірної України. Ось це об'єктивно. Але хтось не хоче цього показувати. Хтось хоче сказати, що мудаки в Україні тільки в Донецькій області або Луганській. Так не можна. Так не можна. Ні, друзі. Ми не прийдемо так ні до чого. Я радію, що більшість людей не такі. Більшість людей не клікбейти. Більшість людей не роз'єднувачі. Більшість людей аргументовані, чесні, справедливі. Я хочу подякувати, друзі, вам за вашу допомогу каналу, спонсорам величезна подяка. Подяка тим, хто висилає посилки. Ну, неймовірна подяка донатам. Вашим донатам на допомогу нашим хлопцям. Звіти, скоріше за все, якісь будуть в кінці тижня, тому що ще потрібно розчитатися за те, що взяли, а потім взяти інше, і тоді будуть звіти. Поки що працюємо. Не все Зразу буде. Я дякую. Величезна подяка за донати. Плющевській Ларисі на розсуд Монобанк, Стаматіної Тетяні на ЗСУ. Хтось о 8:10 на Монобанк без прізвища, велика подяка. Луцкевич Оксані, Житковій Ганні, а також Крохмальовій Валентині. Всім, всім дякую. Поки ми писали, записували, монтували, я зміг закрити дрони повністю. Залишилася заборгованість по ребу. Там було 50 гривень. У мене є 17, да, от 50 мінус 17, це 30, 23 гривни ще тисячі, вибачте, 22, я кажу 50 гривень тисяч, 23 тисячі ще треба зібрати, і потім ми розрахуємося і беремо заново. Дякую всім. До завтра. Україна переможе.